Pretty woman.
Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні розкажу про наших декілька днів з минулого тижня. Якраз було прохолодно доволі, то тепло, то прохолодно, тому такі <laughs> ми трошки по-різному одягнені. Сьогодні я на сніданок нам вирішила приготувати штрудель. Все дуже просто. Купила тісто, будь-яке, яке мені сподобалося, яке було по вартості нормальне. Ось, і просто його розклала, порізала яблука, які в мене були вдома, додала туди родзинок трохи і буквально чайну ложку цукру. Все це перерізала і виклала на штрудель і почала його завертати. Часто роблю такий штрудель, особливо раніше в Україні часто робила, навіть саме тісто готувала. Зараз не дуже зручно, бо мало місця тут, тому не готую саме тісто, але планую. Ось все це завертаю і вже забрала собі противень, взяла з духовки, зараз буду перекладати все це на противень і віднесу в сервіс, щоб воно випікалося. Десь випікалося в мене, мабуть, хвилин 30 до 30 хвилин, здається, на 180 градусів я поставила. Вийшло дуже смачно, я люблю таке, воно не дуже солодке, не дуже кисле, тому дуже приємно. І зверху посипала цукровою пудрою, щоб воно виглядало більш гарно <laughs> для ока, щоб радувало <laughs> очі. Дуже смачненько, з кавою вранок, супер-супер. Цікавенька така ялинка. Все. Я раніше таких не бачила, тільки в Нідерландах побачила. На наступний день ми приїхали в зоопарк прогулятися, гарна погода, пострибати на батутах. І Лєрка навчилася сама залазити на батут. Ура, ура! Випила каву, взяла собі капучино тут в зоопарку за 3 євро 15 центів. Дуже смачна кава була, посиділа з Лєркою на диванчику біля батутів, кайфанула. Тому такий наш був прекрасний відпочинок. Сонячну погоду, в зоопарку, на батутах. Насолодилися. <laughs> Купили квіти, 20 штук петуній, щоб пересадити. Але зараз такі холодні ночі, що я їх не пересаджую, зберігаю в нашому сервісному блоці. Тому що думаю, що якщо <laughs> нуль вночі, то вони просто змерзнуть. І оце так потрошки виношу їх вдень на сонечко. А так вони там в сервісі живуть поки що. Чекаю, десь вже через 3 дні має бути вночі більш-менш адекватна температура.
Такі кольори вибрала. Завжди в Україні мій тато такі петунії саджав. Саме таких кольорів він теж полюбляв.
Да. Чик. Можно еще воду?
<laughs> Ну давай ще трошки. Я зараз тобі принесу, добре?
Да.
Дуже маленьке авто. На одне місце це як велик. Він може їздити там, де велик їздять. На цих доріжках. Прикольно, правда?
Да, прикольно.
<laughs>
Да, она такая.
Ми були в супермаркеті Декамаркет в місті. Так, ми витратили в цьому супермаркеті 15 євро. Там були такі кавун порізаний. Тут по 200 грам. В нього термін придатності до сьогоднішнього дня закінчиться, тому дешевше. По євро 19 кожна, а був 2,38. Ну, знижка 50% виходить. 2 взяла я. Одну булку маленьку, таку Лєрка вже почала їсти, вона 39 центів. Отаке печиво Бельвіта 1 євро. Тут, до речі, десь 300 грам, так, 300 грам. Отакі, як кусочки, шматочки, це воно як трошки, може, копчене свинина. Це я хочу зробити батат з цими штуками, з грибами та сиром. Ось сир одразу вже порізаний, моцарела для духовки. Тут 200 грам, це коштувало десь 2, ні, тут 150 грам, десь 2,20. Віруся, тихенько, добре поки що. Оце такий сирочок, творожочок. 200 грам коштує десь 90 центів, дуже прикольний. Чи на хліб, чи просто як в нас в Україні продається, як от це типу президент, такий зернистий творог. Трошки солонуватий, але так мінімально він тут. Мені дуже подобається, тому беру. Дві упаковки. Так, потім такі йогурти маленькі, це просто на пробу, по 50 центів кожен. Тут по 150 грам. Потім оця була знижка на шампіньйони 400 грам, тому що термін придатності... Lera, на коврику, будь ласка, добре? Бо дуже голосно зараз. Євро 10, тому що сьогодні термін придатності закінчиться, 400 грам, а було 2,19. А потім такий салатик теж термін придатності сьогодні закінчиться. Тут овочі, перчик, якийсь салат, порей, кукурудза. Я вже такий брала, прикольний. Теж сьогодні термін придатності, тому євро 24. Тут 200 грам. І огірочки такі маленькі, коктейльні. Дуже ми любимо такі. Це десь євро 20 коштує. Баночка 330 грам, а самого продукту 200 грам. Такі наші покупочки були.
Що, смачно?
Это зовут арбуз.
Кавунчик, арбузик.
Это что ли?
Lera,
Ну, я сидишь. Я здесь, да я здесь
ну давай.
Тоже.
Ви зрозуміли, да? Це така картина, все чорне було, а потім треба олівцем таким спеціальним це стирати, і воно виходить малюнок. Дай я покажу, Lera. Мама це робить, а не Lera. Антистрес це в мене такий.
Да, это мама купишь. Ау.
Так, я готую батат. Батат з начинкою. Начинку вже підготувала, вона в мене готова стоїть. Я ще трошки вчора зробила. Сьогодні продовжую вже сам батат робити. Батат великий, ніж також великий, дуже важко ріжеться. <laughs> Плюс ніж дуже гострий, я боялася, що собі пальці просто відріжу, тому дуже я так довго це все розрізала, <laughs> трохи мучилась і боялася, що дійсно відріжу собі пальці. Ось, але все вийшло. <laughs> Да, Лєрка спить якраз в цей час, поки я готувала. Якраз відеоняня стоїть. Видно, що там вона робить, спить чи не спить. А я все бататом займаюся. Я спочатку запеку просто батат без начинки, а на начинку в мене буде оце такий бекон свинина готовий, піджарені, підсмажені шампіньйони, рікоти трохи та цього сиру. Все це перемішую і потім вже на запечений батат викладаю зверху і ще в духовку ставлю десь на хвилин буквально 10 максимум. І виходить дуже такий смачний чи обід, чи вечеря. Таке воно поживне, смачненьке, всім рекомендую. Смачного. Під вечір до нас прилетіла пташка і почала нашу іграшку Лєркіну обскубувати, мабуть, собі гніздо <laughs> робить. То Лєрка дивилася, я дивилася. Цікаво було, що далі. Ось, всім вам дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім бажаю натхнення, миру і всім до зустрічі у нових відео. Всім до зустрічі, па-па!